Усміхається нам вільна, щаслива доля. Гинуть наші вороги всі, як роса на сонці. Запануємо у мирі, у своїй сторонці. Душу й тіло ми гартуємо в борні за свободу. Пам'ятаєм, що ми діти великого роду. Слава нашому великому роду тричі!
Слава!
Слава! Слава! Слава Україні!
Героям слава!
А зараз державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Нашим славним Збройним силам, хай вони почують, так голосно кричуть. Кричіть тричі!
Слава, слава, слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ну, а зараз запрошуємо вас до нашої, як ми кажемо, рідної домівки, до Українського громадського центру на смачні українські страви українських кухарів і на пісні Тараса Компаніченка.
Вставай, вставай.